Після хамської заяви Коняки Лаврова про те, що ні по якій лінії фронту вони зупинятися не збираються і що ніякої подібної домовленості у Путіна з Трампом немає, Трамп, власне, сказав: та нафіга мені туди їхати, в Будапешт, на зустріч з Путіним. Дарма тратити час я свій не збираюся. Але, о диво, в Москві після заяви Коняки Лаврова появилася інша заява Рябкова, його заступника. Той каже: блін, та ні, ми хочемо зустрітися з Путіним, ми все обговорюємо, ми готуємося до саміту в Будапешті. Що б це означало? Ну, це означало би тільки те, що вони торгуються. Оця заява Коняки Лаврова про те, що по лінії фронту вони не згодні зупинятися, ну, це із розряду торгу. І сьогоднішній обстріл, в тому числі по дитячих садках в Харкові, а по Києву, як завжди, просто обстріл з жертвами, на жаль. Це теж елемент торгу. От і все. Вони дуже хочуть насправді заключити перемир'я, тому що вже підгорає, підпікає, тому що скоро піддані почнуть бунтувати. Бензина немає, жрать нічого і так далі, і тому подібне. Але, звичайно, вони все ще дуже хочуть на кращих, якомога кращих для себе умовах. Ну, ідеально для них це, щоб Україна просто капітулювала. Та вони розуміють, що цього не буде. Але спробувати, щоб хоча б десь трошки більше капітулювала, чим це, так би мовити, складається в реальності. Ну, чого б не спробувати. Десь така, я думаю, їхня логіка. Побачимо, саміт, очевидно, що в Будапешті може відбутися, але він відбудеться з врахуванням досвіду американців тільки в тому разі, якщо буде попередня домовленість про припинення вогню на якихось умовах, на тих умовах, які в тому числі і Україна зможе одобрити. Ну, до речі, в Офісі президента, кажуть, вирішили прозондувати, дали соціологам їхнім прозондувати думку людей про те, щоб укласти мир в обмін на якісь території. Це теж досить показово. Під ковром переговори продовжуються.